Добрий день, шановні журі. Мене звуть Столяров Ігор, я учень 6 класу ліцею «Світоч» міста Вільнянськ. Звертаюсь до вас я, підліток, народжений тобою, Україно. Ти така гарна, ніжна, щедра, благословенна Богом земля. Я люблю тебе. Стискається моє маленьке серденько і перехоплює подих від краси, від того, що я її часточка, бо живу на цій землі. Боже, люди, озирніться навкруги, погляньте на блакитне небо. Та неспокійне воно, а пшеничні поля, колосся переплітається, перешіптується між собою. Що все діється? А у відповідь чується: Україна у вогні палає, зруйновані будинки, зражена країна і погляд сумних, ні в чому невинних людей. І це все тривожить мою дитячу душу, викликає сльози. Але я вірю в новий день, Україно. Та нещодавно я зустрічався з татом. Він військовослужбовець, ризикує життям, захищаючи нас, нашу землю. Мені лише 11, але я вже знаю, що життя – це те, що треба дуже-дуже цінувати. Кожен день, кожну хвилину. А минулого року я присвятив татові свій вірш. На другий рік іде війна, немає тата вдома, він Україну захищає, не дивлячись на втому. Коли йшов у воєнкомат, мені дали наказ: ти в мами перший захисник, підтримка в скрутний час. Йдуть швидко тижні, місяці, я мамі помагаю, шеврон тримаю у руці і твердо, точно знаю, мій тато разом з ЗСУ здобудуть перемогу. Я його міцно обійму з далекої дороги. Я розповім про все, як сумував без нього, як встиг дорослим стати вже, і ще багато чого. Дякую за увагу.